Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Свинка Пеппа з Днем Народження Пеппо Незабаром у свинки Пеппи День народження. Звичайно, вона чекає не дочекається цього свята. Як завжди, буде багато гостей, багато смачних страв. Але цього разу Пеппі пообіцяли щось особливе. У мене на святі буде чарівна вистава. Пеппа поспішала поділитися новиною з друзями, і овечка Сьюзі, і решта дуже чекали чарівного свята. Ти ж влаштуєш чарівну виставу, тато Свин, бо я вже пообіцяла Пеппі!» прошепотіла мама Свинка на вушка татові. О, хо неодмінно. Тато Свин і сам зрадів. Чекайте на святі найкращі номери Великого містерію!» Пеппа вже ні про що, крім свята, і говорити не могла. Можна я покличу усіх, усіх, усіх своїх друзів? запитала вона у мами свинки. Звичайно, а Джордж може запросити своїх, відповіла мама. Але вони ж ще маленькі. Пеппі виповнювалося чотири роки, і вона надзвичайно цим пишалася. Проте. Ти можеш навчити їх усіх дорослих ігор, порадила мама Свинка. Пеппа так зраділа оце і справді по дорослому. І ось нарешті довгоочікуваний день настав. Пеппа і Джордж прокинулися рано вранці і побігли будити батьків, адже без них і свято не почнеться. Мамо, тато, скоріше прокидайтеся Сьогодні у мене день народження, кричала пепа, застрибнувши прямо до батьків у ліжко. А котра година? позіхаючи, запитала мама свинка. Тато свин подивився на годинник. П'ята година ранку. Та що вдієш? Свято є свято? Вставати зовсім не хочеться, але треба. Вставайте, вставайте. До сьомої години усі свинки одяглися, почистили зуби і зібралися за сніданком. Ну, пепо, свято починається, весело об'явила мама. Джордж вручив пепі велику, гарну коробку з подарунком. Днем народження пепо! Хором прокричали мама і тата. Джордж радісно хрюкнув. А пепі не терпілося дізнатися, що ж там у коробці? Вона швидко розірвала гарну обгортку. І дістала з коробки гарненьку сукню для ведмежатка рожево в Білий Горох. Дякую усім вам. вигукнула пепа. І розмір правильний, і ведмежатка якраз кльово. А усі гості з народження пепко! Це хором кричали кішка Кенді, овечка Сьюзі, цуценя Денні, кролиня Ребека, поні Педро, Зебра Зоя і своненя Емілі. Маленькі друзі Джорджа теж хотіли привітати пепу. Кролиня Річард радісно пропищав. куй Едмонд витягнув хобот і урочисто загудів. А зебри зузу і заза плескали в долоні. Давайте гратися у музичні статуї, запропонувала пепа і взялася пояснювати правила гри маленьким друзям Джорджа Коли музика грає, ви повинні танцювати. Але тільки на музика зупиниться. Завмріть, як статуї. Чик Цуценя Денні увімкнув веселу музику. Але всі діти стояли, не рухаючись. Танцюйте ж, наказала Пеппа. Малюки почали рухатися, але із побоюванням поглядали на Цуценя Денні та його магнітофон. Ніхто не хотів програвати. Чік. Денні натиснув на кнопку, і музика стихла. Усі малюки завмерли. І тут Джордж вирухнувся, а пепа виголосила: Джордже, ти вибуваєш? <глеви> Протяжливо зарюмся в Джордж. Так, один за одним малюки вибували і залишилася одна зебра заза. Отже, перемогла Заза, проголосила слонення Емілі. І повісила маленький на шию блискучу медаль на червоній стрічці. До речі, медаль зроблена зі справжнього пластмасового золота. Додала кішка Кенді. Тим часом Джордж, Річард, Едмунд і Зузу аж зайшлися від плачу. Вони теж хотіли отримати медаль. Свята треба було негайно рятувати, бо діти могли всю кімнату затопити своїми сльозами. Тато свин з'явився у фраку та циліндрі. Він прошепотів пеппі. Тільки не забудь представити мене як великого містеріо. <кій> «Е, пані тапанове, гордо об'явила пеппа і зари готова. <кій> а зараз на сцені великий тато. Ура! Глядачі відразу заплескали в долоні. Тата свин граційно вклонився, потім зняв капелюх і став водити над ним долонею. О, увага! Здається, зараз буде перший чарівний фокус. Але, оп! Тата дістав зі свого циліндра ведмежотку. Глядачі заплескали і закричали. А для наступного фокусу мені потрібен буде помічник із залу. Не встиг тато Свин договорити, як усі глядачі підняли руки. Тата Свин обрав своїм помічником овечки Сюзі. Дивись, Сьюзі, ось тобі три різнокольорових м'ячики. сказав тато Свин, повернувся до неї спиною і закрив очі. Поки я не дивлюся, вибере один із м'ячів. С'юзі взяла в руки червоний м'яч. Абракадабра! Ти вибрала жовтий? Спробував вгадати тата. Ні. похитала головою Сюзі. Ти вибрала блакитний? Ні. відповіла Сюзі. Отже у тата свина залишилася ще одна спроба. Ти вибрала червоний. Так, радісно зойкнула Сюзі. Ура! Глядачі радісно заплескали у долоні. Відверто кажучи, Пеппа сумнівалася, чи татові варто було називати усі три кольори. Але вона заплескала разом з усіма. Тут тато свин вимкнув світло і сказав. А тепер закрийте очі, тільки щоб не підглядати. Отже, всі скажіть чарівне слово. Абрака хором промовили усі глядачі. Відкривайте очі, наказав тато Свин. І увімкнув світло. Ух ти! видихнули гості. Поряд з татом стояла мама свинка з величезним тортом у руках. Мій улюблений банановий торт!» – вигукнула Пеппа. За двох у свічки Пеппо, сказала мама. І не забудь загадати бажання. Додав тато Свин. Пеппа міцно зажмурилася і майже згорнулася клубком. Їй здавалося, що так бажання скоріше здійсниться. А потім. Пуу! Як дмухне, усі чотири свічки миттю згасли. Ура! Закричали гості. З Днем народження пепа! А що ти загадала, пеппа, поцікавилася Сьюзі Не скажу, бо не здійсниться, а попі дуже хотілося, щоб бажання здійснилося. І нарешті, проголосив тата свин, мій останній і найчарівніший фокус Абракадабра і тато свин витягнув зі свого циліндра велику коробку. І ще один подарунок. Пеппа так зраділа, що навіть не відразу згадала, що треба сказати дякую. Вона швидко-швидко розірвала гарну обгорбку і дістала з коробки пару новеньких блискучих гумових чобітків. От, якби зараз пройшов дощик, можна було б пострибати по калюжах. Поміряй чобітки пеппо, сказала мама. Пеппа відразу ж скинула свої черевички і одягла чобітки. Вони були якраз чудово! Ану, діточки, діставайте свої голові чобітки, наказала мама свинка. Виявляється. Всі гості принесли з собою по парі гумових чобітків. А пепа навіть не помітила. Вона дуже здивувалася. Куди це всі зібралися? Мама свинка одягла свої гумові чобітки. відкрила двері і побігла вниз з пагорба. Джордж, Пепа і всі друзі поспішили за нею. Пепа була впевнена, що на неї очікує якийсь сюрприз. І їй нетерпілося дізнатися, який. Унизу, біля підніжжя пагорба, чекав тати свин з двома відрами води. Джордж допоміг йому вилити воду на землю. І немов чарами з'явилася велика, привелика калюжа, як після дощу. Ура! закричали друзі. З днем народження пепа! Тепер можна стрибати по калюжах, раділа пеппа. Моє бажання здійснилося. А це так справжнє свято. Мама, тато, пепа, Джордж і всі їхні друзі охоче стрибнули в калюжу. усі стрибали і сміялися. Усім і великим і маленьким було так весело. Пеппа голосно хрюкала і кричала. Це кращий день народження.